Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
У перший день зими на Закарпатті передбачається хмарна погода, часом мокрий сніг та сніг. У другій половині дня сильний сніг, хуртовини, снігові замети, місцями туман. На дорогах ожеледиця, вітер південно-східний 7-12, вдень подекуди пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. На високогір'ї 23-28. Температура повітря вночі 6-1 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У горах вночі 11-8, вдень подекуди 7-5 нижче нуля. Ужгород хмарно, часом мокрий сніг та сніг. У другій половині дня сильний сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 морозу, вдень від 0 до 2 тепла. У Великому Березному хмарно. Протягом дня йтиме сніг. Температура повітря вночі 6-4 морозу, вдень мінус 4, мінус 2. У Перечині хмарно з проясненням сніг. Температура повітря вночі 3-1 морозу, вдень від мінус 1 до плюс 1. У Міжгір'ї хмарно, протягом дня сніжитиме. Вночі температура показуватиме мінус 8, мінус 4, вдень мінус 5, мінус 4. У Воловці хмарно, протягом дня падатиме сніг. Температура повітря вночі мінус 7, мінус 5, вдень мінус 4, мінус 3. У Мукачеві хмарно, часом мокрий сніг та сніг. Температура повітря вночі 3-1 морозу, вдень від 0 до 2 тепла. У Сваляві мінлива хмарність, очікується сніг. Температура повітря вночі від мінус 5 до мінус 3, вдень мінус 3, мінус 1. У Тячеві хмарно з проясненням сніг. Вночі від мінус 3 до мінус 1, вдень від 0 до плюс 2. У Хусті мінлива хмарність, часом сніг. Вночі стовпчик термометра показуватиме від мінус 2, вдень плюс 1. У Виноградові хмарно, часом мокрий сніг та сніг. Вночі 3-1 морозу, вдень від 0 до 2 тепла. У Берегові мінлива хмарність, протягом дня сильний сніг. Температура повітря вночі від мінус 3 до мінус 1, вдень 0, плюс 2. У Віршаві хмарно з проясненням сніг. Температура повітря вночі 3-1 морозу, вдень мінус 1, плюс 3. У Рахові хмарно, сніг. Вночі температура показуватиме від мінус 8 до мінус 6, вдень 5-3 нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.